Вас вітає Академія Радник. Сьогодні поговоримо, як правильно укласти договір на додаткову потребу, не порушуючи вимог щодо вартісних меж. Вартісні межі зазначаються в постанові одинадцять сімдесят вісім. Саме там ми й можемо визначити, який спосіб закупівлі нам обрати. Давайте розглянемо такий випадок, якщо у замовника вже заключено договір, тобто здійснено закупівлю в першому випадку на суму понад сто тисяч гривень і в іншому на суму до ста тисяч гривень. Якщо у вас вже заключений договір на сто тисяч гривень на закупівлю товару або послуг, тобто він є вже понадпороговим і ви, скоріш за все, провели на нього відкриті торги, і у вас виникає додаткова потреба лише на двадцять тисяч гривень по цьому ж самому предмету закупівлі. Тобто, якщо це товар або послуги, то він до четвертого знаку співпадає за державним класифікатором. Отже, загальна вартість у вас буде по даному предмету закупівлі сто двадцять тисяч гривень. Тобто виникає питання, яким чином правильно буде укласти договір на двадцять тисяч гривень. Також у випадку, якщо у вас був допороговий договір, у вас виникає додаткова потреба на сімдесят тисяч гривень, і в загальному ви також, у вас тепер виходить, що це сто двадцять тисяч гривень, тобто ви не проводили відкриті торги, ви проводили, заключали прямий договір, і е, тепер виникає питання, як правильно укласти договір на сімдесят тисяч гривень. Відповідь на це питання ми можемо знайти в абзаці третьому пункту п'ятнадцять особливостей, де зазначено, що якщо у замовника виникла додаткова потреба, яку замовник не міг передбачити на момент здійснення закупівлі за тотожним предметом закупівлі, то очікувана вартість такого предмету не додається до очікуваної вартості тотожного предмету закупівлі. Єдиний момент, правильно треба з'ясувати, що означає тотожний предмет закупівлі. Відповідно до академічного тлумачного словника, це такий самий, однаковий з чимось, цілком подібний до чогось, схожий один з одним за своєю суттю і зовнішніми ознаками та виявом. Враховуючи наведене, а також існуючий порядок визначення предмета закупівлі, замовник може прийняти рішення дотриматись тієї позиції, що тотожний предмет закупівлі – це є предмет закупівлі за тим самим кодом державного класифікатора. Отже, відповідно до цього питання раджу ознайомитися із статтею, посилання на яку залишаю в презентації. Виходячи з того, що і в першому, і в другому випадку у нас додаткова потреба є допороговою, то ми розглядаємо окремо її, не сумуючи з попереднім договором, і, відповідно, мож, замовник може укласти прямий договір, провести спрощену закупівлю або скористатися електронним каталогом, у разі, якщо це закупівля товару. Єдиний момент, треба не забути про те, що обов'язково потрібно підтвердити те, що дана потреба є непередбачена. Замовник не міг передбачити, що в нього виникне така потреба, коли закупляв попередній раз даний товар, даний товар або послугу. Це можна підтвердити рішенням органу місцевої влади про виділення додаткових коштів, довідкою про зміну до кошторису видатків, рішення у вигляді протоколу уповноваженої особи щодо вибору виду закупівлі та реєстру бюджетних зобов'язань тощо. Відповідно до цього залишаю посилання на статтю, де більш докладно розписані приклади, яким чином можна підтверджувати те, що додаткова потреба є непередбачуваною. Запрошуємо вас на навчання, що яке буде проходити одинадцятого та дванадцятого травня. Це дводенне підвищення кваліфікації для замовників. Даний курс розроблений з урахуванням найновіших тенденцій та вимог професійного ринку у сфері публічних закупівель. Спікерами на даному навчанні будуть представник майданчика, представник Міністерства економіки, а також експерти у сфері публічних закупівель. У вас буде можливість задати запитання експертам і а, прояснити для себе дуже багато питань, які а, можуть виникати в процесі проведення а, закупівель. Звертаємо вашу увагу на те, що Академія Радник завжди а, працює для того, щоб вирішити всі складні питання, які можуть виникати у сфері публічних закупівель. Звертайтеся до нас за консультаціями у випадку, якщо у вас виникають питання. Дякую вам за увагу.